Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні почну пошук з такого от феномена. З однієї сторони ось місяць видно. Воно біленьке то місяць. З другої сторони сонечко таке от ярке світить сонце. Ну а тут воно місяць. Де він? Щас знайду. Ага, воно місяць видніється. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі. Це за цими кущиками островочок є. Це я по цьому островочку зараз похожу. Потім воно островочок видніється вдалині. Островочок там похожу, де ото деревце. Там ото похожу. Там. Ну а там, де-то не доходячи до цього острівця, я знак польового сторожа знайшов. Такі царські монетки там знаходив. Тут теж на цьому горбику царські монетки знаходив. Таке от, друзі, місце цікаве сьогодні. Буду ходити, всі знахідки буду вам показувати. Ну що, друзі, зараз прибор буду розкладати та буду приступати до сьогоднішнього пошуку. Так, друзі, почав копати ямку. Монетка так ось і показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Пізня радянська, друзі. Монеточка. п'ятнадцять копійочок. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. А з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Монетка, друзі, дві копієчки. Миколи Другого. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Так ось монетку, друзі, видало. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. СПБшечка. Монетка Миколи Другого. Така ось з цієї сторони. Ну і така ось з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монеточка. Царська, походу.
Так, друзі, копієчка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, друзі, монетку видало, сильно терти не хочу, щоб не затерти неї. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Чи восьмий, чи дев'ятий. Така ось, друзі, знахідочка. Ну, а з цієї сторони орел. Така от монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось застібочка. Така от вона знахідочка. Ну, а тут таке з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це гудзичок. Зараз будемо дивитися, що воно за гудзик. Такий гудзичок. Ну, гренада, походу. Да, ось трошки видно гренада. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Копієчка, більш за все, миколаївського формату. Так, копієчка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Таку от, друзі, монетку видало. Одна копієчка тисяча дев'ятсот одинадцятого року. СПБшечка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення чистити потрібно. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Монетка, походу, друзі. Так, дві копієчки миколаївського формату. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Таку от монетку, друзі, видало. Дві копієчки, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Ємочка. Це монетка Олександра Другого.
Така от знахідка. Ну, а тут гірше видно, ще й лопатою садонув по ній, тому що на глибині була. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, кілечко. Зараз будемо дивитись. Так, друзі, кільце мідне, бо сигнальчик був високий. Така ось, друзі, знахідка. Мідне кільце. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось застібка, походу, на кінську упряж. Така ось знахідка, друзі. Желізна застібка. Така ось немаленька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Викинув земельку. Вона так ось і показалася, знахідочка. Зараз будемо дивитись, друзі, що воно за знахідочка. Це, друзі, деньга. Да, деньга. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, друзі, монетку видало. Деньга, тисяча сімсот тридцять восьмий рік. Такий от монетосик. З цієї сторони. Ну, а з цієї сторони орел такий от. Така знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. п'ять копійочок, пізня радянська монетка. Так, п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ну і така от вона з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка.
Копієчка, походу, миколаївського формату. Так, друзі, копієчка. Ще й хтось на шиї носив, ось дирочка, походу. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, монетку, друзі, видало. Одна копієчка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Дирочка, ось це хтось на шиї носив. СПБшечка. Ну, а з цієї сторони таке, от сильно залипше, чистити потрібно. Така, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, просто шикарніша знахідка випала. Київської культури, походу. Така от, навіть не знаю, що воно, друзі. Якийсь амулет, походу, не маленький. Київської культури. О! Ще й у вигляді тризубця, друзі. Так, у вигляді тризубця. Зараз, друзі, я протру, да краще покажу, що воно за знахідка. Така ось, друзі, бомбезна знахідка. Амулет тризубець київської культури. Знахідка просто бомба, друзі. Амулет тризубець. Ще й всі кріплення воно на місці. Все як положено. Ну, всі кріплення на місці. Знахідка, друзі, бомба. Клас. Такого ще не знаходив точно. Класна знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку мого. Шість царських монеток, дві пізні радянські монетки, одна бивша ходячка, одна знахідка класна. Ну, а тепер детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от желізна застібочка, кілечко мідне, гудзичок, дві пізні радянські монетки, одна бивша ходячка. Так, шість царських монеток, три копієчки, дві двухи і одна деньга. Монетка, ось деньга. Такі знахідки. Ну і Застібочка київської культури. І накладочка на ремінь. На кінець ремня у вигляді тризубця. Накладочка, ось так вона була. Хоп. На ремінне закінчення накладочка така ось, друзі. Класна знахідочка. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.